Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нашому відео я розкажу вам і покажу вам, звісно ж, що вдалося за ці дні зробити у нас на участку, на нашому участку з теплицями. Як йде сам процес, а, роз... а ще розкажу вам всі тонкощі, всі тонкощі побудови. Ось зараз я покажу вам, що вдалося зробити за цей період. Ось подивіться, що ми вже зробили. Зараз продемонструю вам на цій, ця теплиця буде більш, на цій більш буде детально. Як ви можете бачити, вся теплиця вже, вся теплиця вже каркас запілений, е, напілені всюди чаші, все вирівняно, всі чаші напілені на всіх стовбах. Ось напілили такі чаші, чаша десять сантиметрів. На цю чашу прийде доска. десять сантиметрова доска, вона ляже ось так. Вона ляже ось так і піде ось туди вздовж. Вздовж так же само піде з тої сторони, так же само піде зверху. Зверху то буде наш коньок, і по цих, по цих досках уже, на ці доски уже прийде сам каркас, ну, е, е, прийде сам каркас теплиць. Е, тобто вже е, балки, ну, поперечні ці латі. Цей, ці дві сторони сьогодні також спиляли, все підрівняли. Е, єдине, що не зробили, е, верх. Верх вже сьогодні і не зробимо, тому що, ну, вже досить таки пізня година, то не встигаємо. Сьогодні ми його не встигнемо зробити. Але є у нас ще тут, ну, зосталося десь там на годинки дві-три роботи, зробимо цей верх і вже е, привеземо сюди, привеземо сюди доски і будемо робити вже е, нашу е, кришу. Кришу на нашій теплиці. Е, цей процес вже вам буду показувати, сам процес роботи. Як будемо то все, як будемо то все е, виставляти. М-м, робота йде у нас досить таки повільно, я б так сказав, але е, причина тому є, е, є те, що йде активний сезон оранки. Активний сезон оранки, то ми не дуже встигаємо тут, ну, кожного дня тут працювати. Але потихеньку, як ви можете бачити, ось як ви можете бачити, як воно все йде рівненько. Е, потихеньку, потихеньку, кожного дня щось та й е, робимо. Цей, цю сторону, цю теплицю робили за землею. За землею то як? Зараз вам розкажу. Тобто тут е, цей стовп вимірювали на метр е, шістдесят. В тому кінці так само робили, натягали, е, натягали мотузку і запілювали всі стовби. Ця теплиця в нас йде за землею. Ця теплиця. Теплиця же ця, теплиця ця перша. Ця теплиця вже йде вся за уровнем. Уровнем, тобто за таким водяним рівнем. Ми робили, за землею не робили, а робили її за рівнем. Тобто тут так само давали на цьому стовбі тих е, сто шістдесят і вже до кінцевого стовба все виставляли і запілювали чаші по цьому водяному уровневі. Там так зробити не могли, тому що ця теплиця ще плюс-мінус, е, ну, не знаю, побачите ви чи не побачите, тут ще, як ви можете бачити, досить таки рівно. Ну, а ця вже друга теплиця, тому що земля йде трохи так під уклоном. І ось ви чудово можете бачити, що тут ми трошки так на горбку, а туди вже йде, особливо посередині, дуже велика яма. Ось. Е, тому нам не вистачало, якщо ми, ми також е, починали все робити за рівнем, але нам висота не дозволяла, висота нам кінець і середина виходили дуже високо, а такої висоти ми собі не можемо дозволити, тому що бокова плівка, яку ми будемо робити, вона буде запаюватися всередину канати. Я вам це все обов'язково покажу, тому що ну, цей спосіб провітрювання мені дуже подобається, коли вся сторона, ось вся сторона плівки до середини можна її е, зняти е, з тих цвяшків, познімати і так пустити, коли дуже спекотні дні, пустити донизу. То сама плівка на сторону ми її купуємо два метри, тобто рулон йде сто на два, два ширина і сто довжина, то е, е, нам би там не вистачило, просто-напросто на середині там було за два метри, нам би не вистачило плівку прикопати. Е, ось і було прийнято рішення зробити за землею, тобто зробити собі мітку тут, на першому е, стовбі, зробити на послідньому стовбі і натягнути собі е, мотузку і е, таким чином запілити всі чаші. Чаша ще раз десять сантиметрів, доска буде йти, тут також прийде десять сантиметрів. Е, так же само на, е, наверх е, така же буде сама система, теж десять сантиметрів, і вже самі е, ці поперечні доски будуть по сім сантиметрів, тобто е, сім і пів, тому що п'ятнадцять сантиметрів Буде доска наша буде йти сама з пилорами, пиломатеріал він п'ятнадцять сантиметрів, ми будемо її ділити на два і вийде по сім з половиною сантиметрів. Це все обов'язково усилимо всякими розкосами. Ну, як показує практика, то його хватає. Його хватає тих сім з половиною сантиметрів, вона поставиться ну, досить таки густо і вона буде прекрасно лежати. Більше, більше нам не потрібно. Висота середнього стовба тут буде, е, я думаю, зробимо три метри. три метри сторона, тобто боки в нас метр шістдесят, то вже верхня чистова, а середина буде у нас три метри. Тут вже запілили, цю сторону вже запілили на три метри, бачите, чаші всюди по чаші всюди понапільовані. Ось так то все виглядає. Ось так все виглядає. Заїзд ще не робили, заїзд ще не робили, але будемо також робити, будемо там е, давати глину. Будемо завозити це все глиною, будемо копати. Тут також будемо копати такий міні-ставок. Зараз вам покажу. Ось там ззаді, ззаді. Там будемо копати такий міні-ставок на, е, на воду. Тобто резерв для води. Тож, е, дорогі, дорогі друзі, глядачі нашого каналу, е, і відео не було, знаєте, не було таких маніпуляцій, не було такої роботи в відео, тому що це відео, ну, чисто я вам хотів показати, як іде наш процес побудови, що саме робиться, що вже зробили, ну і що плануємо потім робити. І всі ці деталі, щоб ви могли собі, ну, хто буде робити, щоб ви могли собі розуміти е, ці всі тонкощі. Тож, кому було корисне відео, наступне відео, я ще раз наголошую, вийде, вже я буду вам показувати все, як будемо робити, як будемо ставити ці доски, прибивати доски, виставляти перші, виставляти перші, ну, тобто вітровий конь, ну, сам коньок, як будемо виставляти це все буде у наше наступне відео, ну, тут, з цього участку по теплицях. Це відео було більш таке, знаєте, була сама розповідь, я вам розказав, показав, щоб хто буде робити, ну, міг для себе щось від цього взяти. Тож, всім гарного дня, дякую вам гарно за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Кому було інтересно, коментуйте, додавайте щось свого. Тож, всім гарного дня, пока-пока.